Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати та використовувати систему автоматичних сповіщень для клієнтів RO App. Система оповіщень допомагає автоматизувати розсилку повідомлень для клієнтів. Це можуть бути SMS та Email сповіщення, а також повідомлення у Viber, Telegram, Instagram чи Facebook. Ви можете повідомляти клієнтів про важливі зміни у замовленнях, записах чи зверненнях, надсилати нагадування клієнтам про їхній час запису або про час доставки чи приїзду кур'єра, а також використовувати сповіщення для онлайн-узгоджень, онлайн-оплати чи збору відгуків. Насамперед потрібно налаштувати шаблони повідомлень. Перейдіть на сторінку налаштування «Зовнішні сповіщення». Після реєстрації в кожній компанії є набір стандартних шаблонів, які можна редагувати та видаляти або додавати власні шаблони. Розглянемо роботу з шаблонами на прикладі сповіщень по замовленням. Шаблони мають два типи – SMS та Email. Якщо ви обираєте Email, то вам обов'язково потрібно вказати тему листа. Сам шаблон складається з тексту та змінних. Під час створення чи редагування шаблону ви будете бачити список доступних змінних праворуч. Вони потрібні, щоб автоматично передавати інформацію по замовленню, клієнту, пристрою тощо, або для формування посилань на онлайн-оплату, онлайн-узгодження чи збору відгуків. Наприклад, Client Name буде передавати ім'я клієнта із замовлення, а змінні з розділу Asset передають інформацію про виріб, пристрій чи машину. Водночас змінна Order Payment URL буде відображати посилання для онлайн-оплати. Якщо ви створювали власні поля у формі замовлення клієнта або виробу, то змінні для цих полів також будуть у цьому списку. Вони відрізняються наявністю цифр в кінці. Більш детальний опис кожної змінної ви можете знайти в нашій базі знань. Якщо вам потрібно створити багато схожих шаблонів, наприклад, для різних локацій, то ви можете скористатись швидким дублюванням всіх шаблонів і потім внести зміни в копіях. Шаблони є спільними для всієї компанії, тому надалі їх можна використовувати для будь-яких локацій. Шаблони для записів та звернень налаштовуються так само на відповідних вкладках та сторінках. Перш ніж перейти до налаштування автоматичних сповіщень, рекомендуємо підключити чати для двосторонньої комунікації в месенджерах та соцмережах. Після цього всі повідомлення від клієнтів, які надходять вам в Instagram, Facebook, Telegram чи Viber, будуть відображатись в розділі «Чати». Тут ви зможете відповідати клієнтам, використовувати збережені відповіді чи AI-відповіді, тегати діалоги, призначати відповідальних, а також одразу швидко створювати звернення, замовлення чи кошториси. А найголовніше, ви зможете надсилати автоматичні сповіщення в чат з клієнтом. Більше інформації про підключення та роботу з чатами в окремому відео на нашому каналі.
Тепер розглянемо, як створити та налаштувати автоматичні сповіщення для клієнтів на прикладі замовлень. Натисніть плюс оповіщення. Далі оберіть подію для надсилання. Замовлення створено. Тобто повідомлення буде надіслано в момент створення замовлення. Статус змінено. Повідомлення буде відправлено під час будь-якої зміни статуса. Статус змінено на. Тут ви можете обрати конкретний статус для надсилання, наприклад, коли замовлення перейшло у статус «Готове», ТТН створено або передано в доставку. Час запису змінено. Повідомлення буде надсилатись під час кожної зміни дати або часу запису. Далі потрібно обрати спосіб надсилання – SMS або email. Нижче ви можете увімкнути галочку «Спершу намагатися надіслати через останній чат контакту». Завдяки цьому налаштуванню RO App буде намагатись відправити повідомлення спочатку в чат з клієнтом. Це може бути Telegram, Viber, Instagram, Facebook тощо. А якщо чату з клієнтом нема, тоді клієнту буде відправлено SMS чи email. Зверніть увагу, що для надсилання SMS та повідомлень в чатах вам потрібно підключити інтеграцію з SMS-шлюзом на сторінці налаштування інтеграції, а також підключити канали на сторінці налаштування чати. Також для надсилання всіх типів повідомлень у профілі клієнта обов'язково має стояти згода на отримання повідомлень під номером телефона чи імейлом. Ви можете увімкнути цю згоду за замовчуванням на сторінці налаштування «Загальні» в розділі «Контакти». Завдяки цій функції також вирішується ситуація, коли, наприклад, клієнт категорично проти, щоб йому надсилали щось на телефон чи пошту. У такому разі ви прибираєте згоду на отримання повідомлень для цього клієнта, і йому не будуть надходити автоматичні сповіщення. Наступне налаштування – це відкладене надсилання. Поставте галочку, щоб надсилати певні повідомлення не одразу після події, а через декілька годин або днів. Це може бути корисним у декількох випадках. Наприклад, після закриття замовлення у вас встановлено надсилання повідомлення з проханням залишити відгук. Але клієнт тільки отримав свій пристрій чи автомобіль назад і ще не може об'єктивно оцінити виконану роботу. Тим паче, після ремонту часто можуть з'являтися якісь нюанси, і доцільніше відправити повідомлення з оцінкою через день, наприклад. Інший кейс – у вас є акція на повторне замовлення протягом місяця. Ви можете налаштувати відкладене надсилання на 27 днів із текстом, що акція діє ще 3 дні. Усі відкладені повідомлення знаходяться в окремому звіті «Відкладені СМС». Тут ви можете відредагувати текст повідомлення або видалити його і тим самим скасувати надсилання. Відкладене надсилання доступне з тарифу «Бізнес» та вище.
Наступне налаштування – відсилати оповіщення в робочий час. Поставте галочку, щоб повідомлення надсилалось лише в робочі години локації. Нагадуємо, що час роботи локації можна встановити на сторінці «Налаштування локації». За допомогою цієї функції, навіть якщо ви працюєте і змінюєте статуси в пізній час, ви не потурбуєте своїх клієнтів, і вони отримають повідомлення зранку в робочий час. Зверніть увагу, що відкладене надсилання, а також надсилання тільки в робочий час, доступно для сповіщень з типом SMS. Далі потрібно вибрати шаблон. За потреби тут можна одразу створити новий шаблон. Нижче потрібно обрати, для яких локацій буде працювати це сповіщення. В кінці натисніть кнопку «Створити». Готово! Тепер це сповіщення автоматично буде надсилатись клієнтам, коли відбудеться налаштована подія. Нагадування можна надсилати лише для тих замовлень, в яких зазначено час запису, тобто заповнено системне поле «Заплановано з», бо саме від дати та часу з цього поля буде розраховуватись надсилання нагадувань. Натисніть плюс нагадування. Виберіть спосіб надсилання SMS або email. Та за потреби увімкніть галочку «Спершу намагатись надіслати через останній чат контакту». Нижче вкажіть, за який час ви хочете повідомити клієнта. Це можуть бути хвилини, години чи дні. Далі оберіть шаблон і вкажіть, для яких локацій має працювати це нагадування. В кінці натисніть кнопку «Створити». Готово! Тепер клієнтам автоматично будуть надсилатись нагадування за вказаним в налаштуваннях часом. Крім автоматичного надсилання, ви завжди можете надіслати повідомлення клієнту вручну. Це можна зробити в декількох місцях. Перший варіант. Наведіть курсор на номер телефона клієнта в будь-якій таблиці і натисніть «Надіслати СМС». Зверніть увагу, що шаблони повідомлень будуть залежати від сторінки. Тобто, якщо це таблиця замовлень, то в списку будуть шаблони для замовлень. А якщо це таблиця звернень, то відповідно будуть шаблони для звернень. Другий варіант. Перейдіть в замовлення і натисніть на іконку для комунікації та оберіть SMS або email. Якщо ви надсилаєте листа таким способом, то ви також можете одразу прикріпити необхідні документи, які будуть відображатись у вигляді PDF-файлу. Третій варіант. Перейдіть в профіль клієнта та натисніть на відповідну іконку для надсилання SMS або email. Зверніть увагу, що крім тексту з налаштованих шаблонів, ви також можете писати свій власний текст. Всі повідомлення, які ви надсилаєте клієнтам, відображаються на вкладці «Комунікація» в профілі клієнта. Також повідомлення відображаються в стрічці подій клієнта, замовлення та звернення. А подивитись всі надіслані повідомлення за певний період можна в окремому звіті «Надіслані СМС». Отже, ви завжди зможете переглянути історію комунікації по конкретному клієнту або по конкретному замовленню.
Ви можете надсилати клієнтам повідомлення за допомогою базових інтеграцій Viber та WhatsApp, тобто буде відкриватись десктопна версія цих месенджерів. Для цього потрібно увімкнути відповідні месенджери на сторінці налаштування інтеграції. Після цього у вас з'являться додаткові варіанти для надсилання вручну, а саме перейти у Viber та перейти у WhatsApp. Для базової інтеграції WhatsApp ви можете використовувати шаблони сповіщень з системи. Зверніть увагу, що для цих базових інтеграцій не може бути збережена історія повідомлень в системі, тому що вони надсилаються з десктопної версії месенджера. Тепер ви знаєте, як налаштувати систему повідомлень та покращити комунікацію з клієнтами до нового рівня. Всім гарного дня та приємної роботи!